Рогатинська громада продовжує стабільно працювати в умовах війни і вирішувати першочергові завдання. У цьому членів виконкому запевнив міський голова Сергій Насалик, розпочинаючи чергове засідання виконавчого комітету.
Робота в громаді стабільна. Всі заклади працюють в стабільному і в штатному режимі. Освіта надає якісну освітянську послугу, медицина працює також в штатному режимі. Дуже приємно, що наша вторинна медицина вийшла на такий якісний вже рівень, повністю забезпечена медикаментами, і пацієнти отримують повний пакет послуг безкоштовно. Тобто робота громади є стабільна, і Богу дякувати, нехай так далі продовжується.
Наразі нагальним питанням громаді є стан готовності об'єктів житлово-комунального господарства, закладів і установ бюджетної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. За словами заступника міського голови Володимира Штогрина, опалювальний сезон у громаді має розпочатися учасно з 15 жовтня. Було дано доручення керівникам бюджетних установ у галузі культури та охорони здоров'я вирішити питання щодо створення належних умов для роботи працівників клубних та бібліотечних установ, медичного персоналу у пунктах здоров'я в осінньо-зимовий період. На 143 тисячі 100 гривень був збільшений обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської громади. Зокрема, йдеться про придбання твердопаливного котла для підприємства «Рогатинводоканал». 152 тисячі гривень додали і на виконання програми соціального захисту та соціальних послуг. Члени виконавчого комітету затвердили зміни до бюджету громади на 2022 рік та план заходів щодо проєкту бюджету на 2023. При виконавчому комітеті створена опікунська рада, яка вирішує питання соціального захисту дітей. Тож на засіданні було затверджено положення про опікунську раду, її склад та порядок призначення і реєстрації помічника дієздатній фізичній особі, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Низка питань виконкому стосувалася ефективності використання об'єктів комунальної власності громади, зокрема і умов їх продажу. Виконавчий комітет затвердив тарифи на вивезення ремонтних відходів 84 гривні 94 копійки за 1 метр кубічний та вивезення рідких відходів для суб'єктів господарської діяльності 181 гривня 23 копійки за 1 метр кубічний. Нові тарифи вступлять у дію з 15 жовтня цього року. Понад 70 тисяч гривень на засіданні виконкому було виділено на одноразові грошові допомоги жителям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах. Від початку війни Рогатинська громада вже попрощалася з кількома захисниками України, які віддали своє життя, боронячи рідну землю і нас з вами. З метою увіковічнення пам'яті Володимира Кізна, жителя села Вільхова, який загинув 14 серпня на стіні будівлі Васючинської гімназії імені Романа Левицького, де навчався герой, невдовзі буде встановлена пам'ятна таблиця полеглому. Про це йшлося в одному із рішень виконкому. Пам'ятаймо, що Україна веде запеклу боротьбу з ворогом, і усі наші справи мають бути присвячені одній меті – наближенні перемоги.